Друзі, привіт! У сьогоднішньому відео я хотів би поговорити про позитивний та негативний баг патчу 1.3, а ще я хотів би розширити трішки тему попереднього відео, а саме про дивний казанок та ефект від Non-Stop Limited Edition. Ось дивіться, ось, наприклад, я взяв спеціальний, вдів самий простий комбінезон, комбінезон Заря. Він взагалі в мене не покращений. Ось у мене є дивний казанок. Одіваємо його і бачите, ось 75,8 і максимум 80 кг ваги. Не знаю, мабуть, можна назвати це позитивним багом, так як збільшується вага. Ось дивіться, я спеціально приготував 100 енергетиків Limited Edition. Звісно, що такої кількості ви не знайдете у зоні, але це просто для відео. От, вживаючи ось це, бачите, вага збільшується. Зараз перевіримо, наскільки можна максимально збільшити вагу. Тобто, ось бачите, використав я всі енергетики, і в мене максимум 130 кг. Взагалі, максимум це 140 кг, так як я вже перевіряв, можна так сказати, поза відео. Ось так, бачите, і цей ефект являється постійним. Тобто ви можете взяти той дивний казанок і взагалі його викинути. Так, секунда. Хтось мене бачить? Так, якийсь найманець. Ще один. І ще один. Добре. Не перешкоджають мені. Тобто ось так, я, бачите, дивний казанок взагалі викинув, а вага зостала. Вага залишається, і вона залишається у вас, мабуть, на всю гру, тому що скільки я грав, стільки в мене ця вага була присутня навіть при виході з гри або десь поспати на базі, то ефект зберігається. Тобто можна назвати це або позитивним багом, або це було зроблено розробниками спеціально, щоб цей ефект утримувався потім назавжди. Тобто, бачите, дивного казанка немає, вага у мене така сама. Нічого не змінилося. І це на звичайному комбінезоні Заря. Ось отакі от моменти, друзі. Як коментарі деякі читав, писали, що я забув протестувати ще ефект від згущеного молока, то ось маю таку нагоду. Ось наше згущене молоко.
Як бачите, нічого не відбувається. Хоча ж ні, від згущеного молока наступає ефект псі-випромінення. З'їмо ще один. Подивимося, як буде після третьої баночки. Тобто збільшується псі-випромінення. Так, псі-блокада. Візьмемо псі-блокаду, щоб воно нам не перешкоджало. Все. Тобто ви бачите, ефект дивного казанка і згущеного молока визиває псі-випромінення. А ще в коментарях мене деякі люди просили, щоб я ще протестував з дивним казанком свіжий хліб. Ось він у нас свіжий хліб, і ми зараз подивимося, який буде ефект від нього. Тобто, як бачите, гикавка і ефект оп'яніння. Що мене хтось бачить. В такому стані важко вже стріляти. Спробуємо наїстися як можна більше. Як бачите, його вже конкретно понесло. Аж екран розпливається і нічого не видно. Тобто ось такий ефект від свіжого хліба, як бачите. А ще розробники обіцяли у грі, що буде змінена поведінка мутантів. Ніби на кращу сторону вони будуть більш плавніше пересуватися, бігати, не буде таких різких рухів. Але не знаю, мабуть, це такі поодинокі випадки. Я зустрівся з ось таким от багом, бігаючи по Чорнобилю за дугою, зайшовши у школу, бачу, що якісь сталкери з кимось воюють. Я вирішив перевірити, що ж там коїться. Бачу, що там кабани якимось чудом взялися в будинку всередині. І сталкери з ними б'ються. А тепер дивіться. Після того, як я завалив кілька кабанів, і також сталкери, як завалили, їх тут на диво забагато зібралось. Але ось така дивна річ. Дивіться, один мутант бігає навкруги. І сталкери його не атакують, він бігає, атакує тільки мене. Сталкери на нього ніяк не реагують, і мутант також. Ось він сховався, ось він біжить знову. Як бачите, на нього ніхто не реагує. А він реагує тільки на мене. Бачите, він атакує тільки мене. Але як я вибіг на вулицю, і мутант, мені так здається, випадково зацепив одного сталкера, що той впав, бачите? І після того вони активувалися і почали його мочити. Ось такі невеличкі недоопрацювання.
Все, народ, відбилися.
Ось таку тему з вами я хотів сьогодні обговорити. На сьогодні у мене все. І до наступних відео.